Що ви з ним зробили?
Нічого. Твій улюблений нобле летить вже на Гоа з нашими грошима. Попередньо здавши тебе з потрохами. Ти справді хотіла, щоб такий чоловік став батьком твоєї дитини?
Я тобі не вірю.
Не віриш. Ось дивися.
Пробач, люба, але на Гоа я лечу сам. Так для нас обох буде краще.
І що це означає? Ви що, ви дозволили йому просто забрати гроші і спокійно полетіти?
Гроші мають значення тільки в одному випадку, коли допомагають вирішувати проблему. Це була лише невелика плата за те, щоб цей твій нобле припинив бути для нас проблемою. Але це вже в минулому. Забудь.